Не обійшлося без відсилань та великодок. Так, наприклад, коли Анна заходить у свій офіс, відразу ж згадується «Диявол носить Прада». Інший сюжетний момент нагадує маску,
Тіна, облиш. Ми не можемо. Майло? Іди геть.
а ще одна ситуація особисто мені нагадала одночасно цей момент зі Шрека,
О, та ну, Шрек, я чую, як пахне феромонами. Зайди в млин і все і скажи.
Нема що казати. Крім того, якщо я їй скажу, то розумієш, я не кажу, що скажу, бо ні.
а також красуня та чудовисько. Тільки навпаки, тобто в цьому разі це швидше красень і чудовисько. А ще, до речі, я був дуже радий помилитися, адже схожість фільму із приборканням норовливого, яку я розписував у своєму прогнозі 2 місяці тому, виявилася суто номінальною. Але тут, знаєте, палиця на два кінці, що називається, бо якщо у своєму прогнозі тобі вдалося буквально повністю передбачити сюжет, це означає, що ти молодець, але не молодець автор сценарію, бо в тебе вийшло передбачити його думки. І навпаки, якщо ти дав штангу, це означає, що ти не молодець, але гарно постаралися автори сценарію, оскільки виявилися непередбачуваними. Словом, цього разу я був дуже радий помилитися, але